А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Бліда монахиня. Автор історії Зорян Костюк. Віктор знову побачив Замкову гору. Вони з Наталею прогулювалися вечірнім Подолом, коли його погляд сам собою впав на темні схили, порослі густими деревами. Здавалося, гора височіла там, наче величезна примара, що застигла на варті старого Києва. Повітря було свіже, легкий вітер приносив запах вологи і листя. Та навіть крізь цю прохолоду хлопець відчував, як по його спині стікає тоненький струмочок поту. Серце калатало швидше, коли спогади раптово знову захлиснули його. Те, що сталося тієї ночі, досі здавалося реальним. Іноді кошмари виривали його зі сну посеред ночі. Він прокидався у холодному поті, задихався і довго сидів на ліжку, вдивляючись у темряву в кімнаті, перш ніж знову наважитися заплющити очі. А Наталя? Вона ніколи нічого йому не розповідала про свої страхи. Лише іноді в її очах з'являлася ледь помітна тінь та сум. Чи з нею відбувається те саме, що і з ним? Можливо, але вона мовчала. Віктор мимоволі стиснув її теплу руку. Наталя кинула на нього стурбований погляд, лише зараз помітивши, що його пальці тремтять. «Ти в порядку?» – запитала вона з ноткою тривоги. «Все гаразд», – пробурмотів він, спробувавши посміхнутися. «Просто спогади». Він поглянув на темний силует гори, і всередині знову заворушилася тривога. А що, якщо вона все ще там? Чекає на наступну жертву? Був теплий травневий вечір. Два випускні класи зібралися на останню шкільну екскурсію Старим Києвом. Замкова гора мала стати фінальним пунктом прогулянки перед вечерею на Контрактовій площі. Сонце низько схилилося до обрію, і його проміння опікало захід багряним полум'ям. Школярі сміялися, базікали, штовхали одне одного, видираючись угору старими сходами з чорними металевими поруччями. Дорогою вони майже не звертали уваги на темні крони дерев, які тяжіли над ними, наче старезні сторожі, мовчазні свідки віків. Віктору ж ці дерева здавалися живими, їхні покручені гілки, немов скоцюрублені руки, ніби намагалися щось схопити, а зморшкувата кора здавалася зморшками чиїхось облич. У темних заглибинах стовбурів вижалися очі. Вони спостерігали. Хлопець ішов позаду решти, немов би віддалений невидимою стіною від веселого гурту.
Він не міг змусити себе увійти у цю легковажну атмосферу. Його увага була прикута до єдиної постаті, до Наталі. Вона йшла попереду у світло-зеленій курточці трав'яного відтінку. Її обличчя підсвічувалося м'яким вечірнім світлом, а волосся легко розвіював вітер. Віктору хотілося підійти, заговорити, хоча б просто йти поруч, але страх знову скував його. Він не наважувався, лише крадькома стежив за нею. Попереду групу вела екскурсоводка, невисока стара жінка з паличкою, яку використовувала радше як указку. Її голос був тихим, але упевненим. Він ковзав над групою, наче туман над старовинним кладовищем. «Замкова гора бере свої витоки ще з прадавніх часів», – почала вона. Археологи знаходили тут сліди людської діяльності ще з бронзової доби. А ще, згідно з літописами, саме тут знаходилося поселення князя Кия. Згодом за литовського князя Володимира Ольгердовича тут звели дерев'яний замок, але у тисяча чотириста вісімдесят другому році татари спалили його. Відновлений пізніше він знову згорів під час козацьких повстань. Та остаточно гора перетворилася на кладовище. Тут ховали мешканців Подолу і ченців Флорівського монастиря аж до середини минулого століття. Декілька учнів відверто позіхали, інші перегукувалися між собою. Тільки Віктор уважно слухав, хоча кожне нове слово занурювало його у глибше відчуття тривоги. Ця земля пам'ятала смерть. А ще, додала екскурсоводка, стишивши голос, тут ходить одна дуже стара легенда. Кажуть, ночами на замковій горі блукає біла монахиня. Вона являється тим, хто відстав, загубився чи засумнівався. І якщо хтось відповість на її поклик, його більше ніколи не побачить. Віктор відчув, як по шкірі побіг холодок. Інші школярі перезирнулися, хтось знизав плечима, а дехто нервово засміявся. Лише він стояв, мов укопаний. І раптом він озирнувся. Наталі ніде не було. «Наталя!» – покликав він тихо, потім гучніше. «Наталя!» Дехто з учнів здивовано озирнувся на нього. Екскурсоводка, знизавши плечима, заспокійливо мовила. Мабуть, відстала, сама знайдеться. Та щось у серці Віктора підказувало. З нею щось сталося. Його серце билося в шаленому ритмі, погляд метнувся навколо. Ледь помітні постаті однокласників залишалися на стежці позаду, а попереду тільки зарості й сутінки. Де вона могла зникнути? За декілька хвилин, за одну мить без уваги. Він рушив вперед, пригадуючи усе, чому його колись вчив дідусь лісник.
Дивись не лише під ноги, а й на траву, кущі, на сліди й поламані гілки. Світ залишає знаки для тих, хто вміє їх бачити. Погляд вихопив слід на вологій землі, чіткий відбиток підбора. Далі ще один і ще. Вони вели убік, до пагорба, що височив серед дерев. Темний, порослий мохом, з дивною круглою формою. Його поверхня була вкрита невеликими заглибленнями і тріщинами. І Віктору раптом здалося, що весь пагорб нагадує велетенський череп, що зарився у землю. «Наталя!» – знов покликав він, та у відповідь почув лише шурхіт вітру в гіллі. Обійшовши пагорб збоку, він помітив щось дивне. Низький лаз серед коріння, наче щілину. Навколо стелилися лози з дрібними темними листками, а серед них поблискували криваво-червоні й брудно-білі ягоди. Густий запах вогкої глини і старого гнилявого листя бив у ніс. Повітря було важким, наче тут щось гнило. Раптом під ногою хруснуло. Він оступився об випнутий корінь і впав обличчям у землю. Груба волога земля обдерла щоки. В носі запікло від різкого запаху цвілі. Він підняв голову і побачив тоненький слід, що тягнувся далі крізь підземний тунель. Не вагаючись більше ані секунди, Віктор поповз уперед. Його пальці ковзали по слизьких коренях, а лози батоги дряпали плечі й шию. Лаз почав розширюватися, перетворюючись на своєрідну арку з переплетених гілок, яка, здавалося, жила й дихала. У грудях важко стискало, дихати ставало все складніше. І тут усе навколо здригнулося. Ґрунт під ним розійшовся, мов завіса. Повітря затремтіло, як вода від кинутого каменя. Земля під колінами наче всотала Віктора всередину, і він раптом провалився в інший світ. Перший подих у новій реальності обпалив легені холодом. Небо тут було затягнуто молочно-білим серпанком. Замість сонця висів мертвий, блідий місяць, який не давав тепла. Дерева в цьому світі були викручені у неймовірних формах. Їхні гілки нагадували химерні лапи, а з гілок звисали важкі ягоди, схожі на маленькі черепи. Крізь цей пейзаж тягнувся вузький коридор між колючих чагарників. Вони хиталися, наче корали на дні моря. Товсті стебла пульсували, а лози з гострими зубчастими листками шурхотіли навіть без вітру. Декілька ягід з легким тріском упали на землю, залишивши після себе криваві плями. Десь попереду чулося дивне шурхотіння і тихий жіночий шепіт. Віктор, затамувавши подих, рушив далі. Кроки ставали все повільнішими. Лози густішали, колючки все частіше дряпали обличчя й руки. Десь у повітрі між туманними потоками лунало ледве чутне виття. Воно не нагадувало звичний вітер, а радше тихі зойки, мов далекі голоси тих, хто давно втратив надію.
Раптом тунель між чагарників розширився, і Віктор опинився на галявині. Він завмер. Посеред галявини здіймалося величезне дерево. Його скоцюрублені, товсті, мов змії гілки, тягнулися вгору, наче костисті руки. Кора була потрісканою, а на стовбурі проступали темні виїмки, що утворювали страшне, майже людське обличчя черепа. З гілок звисали мотузки, а на них – рештки. Висушені скелети, обмотані гнилими рештками одягу, гойдалися у поривах невидимого вітру. Деякі черепи досі мали на собі залишки волосся, інші – порожні очниці, що, здавалося, пильно стежили за кожним рухом Віктора. Перед деревом стояла вона, бліда монахиня. Її біле вбрання тихо колихалося, наче марево. Тканина була тонкою, майже прозорою, ледь світилася у мертвому світлі блідого місяця. Її лице вкривала мертвена блідність, губи були тонкі, наче висічені, а очі – чорні порожнини без зіниць, що ніби втягували всередину. Кістляві руки з довгими пальцями-пазурями стискали мотузок, яким вона обв'язувала тіло Наталі. Дівчина стояла, мов сомнамбула, заплющені очі, розслаблене обличчя, повна відсутність свідомості. Її ноги механічно переступали по землі, мов по команді невидимих ниток. Бліде лице Наталі здавалося ще блідішим на тлі світлого волосся, яке, мов сріблясті нитки, звисало до плечей. «Ні!» – вихопилося у Віктора. «Наталю!» Його голос зірвався. Ноги підкосилися від жаху і безсилля, але він не зупинився. Монахиня різко повернула голову у його бік. Її губи розтягнулися в моторошній усмішці, відкривши зуби, схожі на крихітні леза. Її голос, шиплячий і хрипкий, прорізав тишу. «Ще одна душа. Її молодість продовжить моє життя. А ти, нерозумний хлопче, будеш мені на десерт». Її голос нагадував шурхіт сухого листя, що кружляє у вирах вітру. Віктор відчув, як холод скував усе його тіло, але щось всередині наростало. Злість, відчай, бажання боротися і помститися за подругу. Йому згадався дідусь лісник у той день, коли подарував йому старовинний ніж із срібним руків'ям. «Бери, онучку, хай він буде твоїм. Пам'ятай, Вітьку, срібло – це древній захист від зла. Хай завжди буде при тобі. Бо є в світі речі, про які люди чули лише у казках». Рука Віктора потягнулася до кишені рюкзака, де лежав той самий ніж. Холодний метал заспокоїв. «Відпусти її, стерво!» – закричав він, кидаючись вперед.
Віктор стиснув у руці срібний ніж. Відчай і злість штовхали його крізь страх. Колючі гілки роздирали сорочку, залишаючи криваві подряпини, але він не зупинявся. Монахиня відступила на крок, ховаючи Наталю за своєю постаттю, наче за щитом. Її пальці судомно стискали мотузку на талії дівчини, і здавалося, що тонкі жилаві вени пробігалися по її кістлявих руках, пульсуючи темною чорнотою. «Ти не забереш її!» – прохрипів Віктор, намагаючись не зірватися на крик. Монахиня видала короткий пронизливий сміх, який віддавався луною у тумані. Її голос змішався з шепотом інших голосів, тих, кого вона вже забрала. «Вона моя, її молодість, її кров, її душа», – прошипіла вона, роззявляючи пащу. «Ти лише ще один дурний смертний». Раптово її обличчя почало змінюватися, шкіра натягувалася на череп, очниці розширювалися, а рот розтягувався до неприродної ширини. З обличчя почали виступати дрібні, наче голки, кістляві шипи, а із рота засочився густий чорний дим. Віктор зробив останній ривок і з усієї сили встромив ніж у її груди. Здавалося, час зупинився. З місця поранення з шипінням вирвався чорний струмінь, немов кіптява пекельного багаття. Монахиня заверещала так, що у Віктора заклало у вухах. Це був не крик людини, це був зойк істоти, що не мала права на існування. Її тіло почало корчитися, із середини щось наче згризало її плоть. Шкіра лущилася і тріскала. З кожним витком диму прозирали кістки, що змінювали свою форму, немов плавилися. Її ноги зігнулися, наче у звіра, руки видовжилися, пальці перетворилися на довгі, гнучкі гачкуваті пазурі. Вона захиталася, завила ще раз і кинулася у бік заростей, піднявши вир повітря. Лози розступились перед нею і поглинули її, немов чорна паща лісу. У темряві ще кілька секунд чулося віддалене сичання та глибоке ритмічне стугоніння, немов биття чужого хворого серця, а потім усе стихло. Віктор стояв, важко дихаючи. У повітрі висів запах сірки та тління. Його пальці все ще стискали руків'я ножа, а серце шалено калатало в грудях. Поряд, звільнена від пут, стояла нерухома Наталя, наче прокинулася зі сну. Її очі повільно розплющувалися. «Вікторе», – тихо прохрипіла вона. «Я тут, все добре, все вже позаду», – хрипко відповів він, обіймаючи її. Її тіло тремтіло від холоду та приголомшення. Вона притулилася до нього, ніби намагаючись знайти опору. Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Навколо знову опустилася мертва тиша потойбічного лісу. Віктор відчував, як тіло Наталі досі здригається в його обіймах. Вона була бліда, мов віск, губи злегка посиніли від холоду.
Її очі ще залишалися трохи розфокусованими, але до них поступово поверталося розуміння. «Що... що сталося?» – ледве чутно прошепотіла вона, притискаючись до нього. «Поясню потім. Нам потрібно звідси йти. Зараз же!» Його голос був твердим, хоча всередині все ще клекотав страх. Десь у заростях ще відлунювали деякі шурхоти. Неясно, чи то лише вітер ворушив сухе гілля, чи залишки зла досі ворушилися десь у глибинах потойбічного лісу. Віктор обережно взяв Наталю за руку і повів назад тим самим шляхом, звідки прийшов. Пальці дівчини ледь трималися за нього, мов у сні. Перед ними розкрився коридор з колючих лоз. Рослини шурхотіли і тремтіли, наче незадоволені, що відпускають свою здобич. Темні ягоди знову падали додолу, розбиваючись із м'яким чвакотливим звуком. Під ногами клубочився туман, огортаючи щиколотки, немов тягнучись за ними, намагався утримати. Віктор інстинктивно стискав срібний ніж, тримав його на поготові, на випадок, якщо чудовисько спробує повернутися. Але нічого не трапилося, лише шепіт долинав з усіх боків. Не всі йдуть звідси, не всі. Тіні танцювали у мерехтливому світлі блідого місяця, ніби примарні провідники, супроводжуючи їх до виходу. Попереду вже виднівся отвір, арка з переплетених гілок, крізь яку він колись проліз у цей світ. Повітря на виході здавалося легшим, чистішим, майже теплим, порівняно з мертвим холодом потойбіччя. З останнім ривком він потягнув Наталю крізь отвір. Їх обох обдало різкою хвилею теплого вітру. І вони знову опинилися на схилі замкової гори. Пагорб череп позаду почав повільно стискатися, мов би знову засинав. Земля затягувала розколину, яка щойно ще існувала. За кілька секунд не залишилося навіть натяку на те, що тут була тріщина чи вхід. Навколо вже стояла глибока ніч. Далеко внизу виднілися миготливі вогні Контрактової площі. Лунав гавкіт собак. Десь поруч блимали ліхтарики поліційних пошукових груп, а внизу мерехтіли мигалки. «Ось вони!» – почулося знизу. «Сюди, хлопці, ми їх знайшли!» Кілька поліціянтів із собаками кинулися на схил, підсвічуючи собі дорогу ліхтариками. Їхні промінчики освітлили дві постаті, що стояли біля зарослого схилу. Хлопця з подряпаним обличчям і закривавленими руками та бліду дівчину, яка міцно трималася за його руку. «Все добре, діти? Де ви були?» Суворо, але з полегшенням у голосі запитав один з офіцерів, присідаючи біля них. Віктор спробував щось відповісти, але в горлі пересохло. Його переслідували образи з того світу. Мертве дерево, кістяні обличчя, погляд чорних очей монахині. Він лише мовчки похитав головою.
«Ми заблукали», – нарешті вимовив він глухим голосом, обійнявши Наталю рукою за плечі. «Ми просто заблукали». Поліціянти перезирнулися між собою. Подертий одяг, синці, подряпини на обох. Це все було надто схоже на щось більше, ніж просто прогулянку в темряві. Проте вони нічого не казали. Заплакана мати Наталі миттєво кинулася до доньки, обіймаючи її. «Дитинко моя, що сталося? Ти жива? Ти жива!» Наталя мовчала, притиснувшись до матері. Її погляд ковзнув по обличчю Віктора, наче шукаючи підтвердження, що все сталося насправді. «Я пам'ятаю тільки стару жінку», – прошепотіла вона. «Вона показувала мені дорогу, а потім туман». Очі Наталі замружилися, на мить залившись слізьми. Віктор обережно торкнувся її плеча. Вона подивилася на нього. В її очах була вдячність, розгубленість і легкий страх, що ще не відпустив її. «Я поруч», – тихо сказав він. «Я більше не дам тобі загубитися». Вони обмінялися поглядами, і між ними промайнуло щось нове. Невимовне, ледь помітне, але щире. Десь у глибині душі Наталя раптом відчула, як розчиняється тонкий лід у її стриманості. Після усього, що сталося, поруч із Віктором вона відчула дивну безпеку. Вже пізніше, коли їх відвели до машини швидкої, Наталя легенько стиснула його руку. Її пальці були ще холодними, але рух твердим і упевненим. «Дякую», – прошепотіла вона, і її губи ледь помітно посміхнулися. «Ти мене врятував». Віктор лише кивнув, не знаходячи слів. Він розумів, щось між ними змінилося назавжди. Кілька днів по тому вони знову гуляли вечірнім Подолом. Замкова гора темніла вдалині, закутана у вечірній туман. Їхні руки знову тримали одна одну. «Думаєш, вона все ще там?» – тихо запитала Наталя. Віктор глянув на гору. В його погляді була суміш рішучості й тривоги. «Можливо», – відповів він. «Але тепер я знаю, як тебе повернути, якщо знадобиться». Наталя усміхнулася, ніжно притулившись до нього. За їхніми спинами туман поволі знову огортав вершину гори. Легенда жила далі. І хто зна, кого покличе наступного разу бліда монахиня. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.